Ну що, погнали? Ви ж чули, що українськими селами бігає чупакабра. І, напевно, навіть знаєте людей, які знають людей, родичі яких бачили чупакабру або навіть постраждали через неї. І ми ж з вами точно знаємо, що Харків був першою столицею України. Правда ж? А в горбах, ну, те, що не місцеві називають горами Карпати, живуть мольфари. І це такі реальні українські маги дев'яносто дев'ятого левела, які можуть, ну, якщо не все, то майже все.
Вони вміли відводити грозу і насилати повені, перетворюватись на тварин, літати, спілкуватись з духами та ходити між світами.
Чули, правда ж? Ну, забудьте, насправді це все міфи. Міфи, легенди і побрехеньки. Мене звати Олексій Ковжун, ви дивитесь е, чергове відео з серіалу «Довга війна» і знову говоримо про міфи, якими живе Україна. Дякую вам, до речі, це ви допомогли нам зробити цей випуск, адже після минулої розмови ви накидали стільки цікавинок і баналюк в коментах, що ми змогли зробити вам а, це ще одне відео. Дякую вам за допомогу, дякую за вашу увагу, бо без вас все б це не мало сенсу. Тож не забувайте підписуватись і перекидати відео друзям і знайомим. Тож, погнали далі. У цьому відео ви почуєте багато міфів, але тут є виключення. Це не про міф, а про реальність, яка полягає в тому, що англійська мова є не просто важливою, вона є необхідною. І ваше життя з нею буде набагато більш легким і яскравим, ніж без англійської. Найкраще вчити мову з самого дитинства і не по платівках, як робив це колись я, а з професіоналами. Я рекомендую вам партнера нашого випуску Cambridge U A. Це ліцензована школа англійської мови, яка вже шістнадцять років навчає дорослих і дітей. Програма Кембриджської школи розроблена згідно з рекомендаціями Кембриджського університету. Починати вчитись можна з шести років. І дуже важливо на самому початку обрати собі правильного викладача, для того, щоб потім не виправляти помилки. Краще одразу закласти правильну базу. В Cambridge U A буде цікаво навчатись і дітям, і дорослим. Для дітей програма побудована в ігровій формі, для підлітків це інтерактивні заняття. Плюс в усі курси для дітей та підлітків включена підготовка до кембриджських іспитів. Для дорослих в Cambridge U A є понад одинадцять курсів, в тому числі юридична та бізнес-англійська. Тож ви можете покращувати саме те, що вам потрібно. Вивчення англійської – це інвестиція в майбутнє вашої дитини чи в ваше власне майбутнє. Не зволікайте, почніть з визначення рівня вашої англійської. Лінк залишаю в описі під відео.
В двотисячних мало не кожен випуск національних ЗМІ, коли а, наставав момент а, такої паузи в гарячих новинах і потрібно було дати людям щось а, інше, якусь цікавинку, мало хто обходився без чупакабри.
Полювання на чупакабру. Це вона, чупакабра.
Чупакабра це не лиск.
Її називають чупакаброю.
Історії були різні, але здебільшого зловісні. То в якомусь районі чупакабра висмоктала всю кров зі свійської худоби. Або в якомусь селі якась бабця пішла вночі до вітру, і її чупакабра налякала майже до серцевого нападу. А десь в районному центрі серед білого дня чупакабра вискочила на головну площу і зірвала прапор району просто з флагштоку. І це бачила безліч людей, які раді були поділитися цією історією.
Природи приїхав навіть головний лікар місцевої ветклініки. Тепер він на порозі сенсація. Буде наступного разу.
Це звичайна лисеня.
Перші згадки, що потім їх атрибутували чупакабрі, з'явилися в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Пуерто-Ріко. Там якось вночі а, хтось висмоктав кров з тварин і їх так а, акуратненько поскладали біля вольєрів. А, це була національна сенсація, така серйозна жахалка. А слово чупакабра вперше спливає в дев'яносто п'ятому році, аж двадцять років по тому. Саме на цей період припадає чергова хвиля зацікавленості людства в полтергейстах, бігфутах, ен ел о, сатанізмі. Ну і, ясна річ, маленькому хижаку кровосісі теж знайшлося місце в цьому пантеоні а, оцих жахіть і цікавинок.
Схоже, хтось висмоктав кров з наших кіз. Хто в біса міг таке зробити?
На наші терени ця легенда приходить в двотисячному році, а, просто як а, така згадка, а в дві тисячі дев'ятому вона вже офіційно з'являється на Тернопільщині. Славне місто Тернопіль, і навколо десь гуляє чупакабра.
Прикарпатці налякані невідомою істотою, котру вони проголосили чупакаброю.
А одну ніч в кількох хатах всі перебив.
Клітки порвало, крилицю і троє криленят.
Три крилиці отак лежали рядком, одна коло другої, рівненько лежали рядком.
Потім вона з'являється на Волині, в Чернігівській області. Правда, фото і відео немає, але є безліч очевидців, які просто її отак бачили. От, чесне слово, бачив на власні очі і не пив, не курив, а, а от просто бачив, був наляканий і зараз вам все розповім. Історія красива. І досить легко заміняє собою традиційну забаву телевізійників, коли е, так спекотно, що пандочка п'є водичку. Подивіться на це в якомусь зоопарку. Але це в якомусь зоопарку десь там, а тут є справжня українська чупакабра, про яку людина, чесне слово, так і було, на власні очі.
Раніше вважали її міфом, але потім на власні очі просто на дорозі побачила невідомого звіра, який пив воду з калюжі.
Втім, без надійних доказів все ж таки хвиля зійшла кудись на периферію і почала час від часу з'являтися як такі нагадування про булу славу чупакабри в місцевих версіях газети «Порадниця», десь між гороскопами та надійними рецептами совєтської медицини. Для цього потрібно просто, ну і так далі. А от нещодавно, от в жовтні минулого року, чупакабра знов з'явилась на українських теренах і, як водиться, вже серйозно з доказовою базою. Бо на Рівненщині е, якісь е, люди поставили капкан, і чупакабра туди попалася. І є навіть фото цієї бідолашної тваринки. Щоправда, експерти вважають, що це е, шакал, скоріш за все, е, хворий на сказ, бо дуже виснажений. Але кому цікаві експерти? Люди повірили, що це чупакабра, бо хотіли в це повірити. Бо життя надає небагато таких яскравих цікавинок, які можна проговорити без війни, без політики. А тут є чупакабра, і під чарку можна про це поговорити. Зараз вона знов десь поділась. Як ви думаєте, коли з'явиться нова хвиля з чупакаброю в серйозних, поважних е, національних ЗМІ? Пишіть нам про свої думки, е, свої прогнози з цього приводу просто в коментарях. Про Харків існує міф, який дуже подобається харків'янам, але все ж таки є міфом про те, що Харків був першою столицею України.
Яка була перша столиця України? Яке місто?
Харків. Харків.
Харків.
Не хотів би, знов-таки, образити харків'ян, жителів цього стійкого і славетного місця, який кожен день страждає від росіянських обстрілів. Якщо подивитись на історію навіть дилетантським поглядом, як у мене, то насправді все виглядало таким чином. Перша світова війна.
Імперії починають хитатись і сипатись. І в сімнадцятому році розвалюється Російська імперія. Перша революція, потім жовтневий переворот, який відбувся в листопаді, але все одно, начебто, жовтнева революція. Більшовики захоплюють владу в, на Російщині, а в Україні починаються визвольні змагання. І в сімнадцятому році відбувається створення У Н Р зі столицею в Києві. Більшовики талановито захоплюють Харків і організовують там клон У Н Р, а саме Українська Народна Республіка Рад робітничих, селянських, солдатських і козацьких депутатів. Центр в Харкові. І Харків стає центром, насправді, більшовицьких операцій на території України. І в цей час місто досить жваво розвивається, будуються ті пам'ятки архітектури, які ми знаємо сьогодні, в тому числі один з моїх улюблених таких пам'яток – це Госпром. Я проти перекладу Держпром, бо це був Госпром, давайте так його і називати. Але, на жаль, через якийсь час більшовики захоплюють владу по всій Україні, придушуючи безкінечні повстання, які захлинаються кров'ю на території України, в селах, в цілих регіонах. І, ясна річ, переносять столицю до Києва. Але в совєтській історії, з точки зору совєтської історіографії, Харків був першою столицею совєтської України. Але, ну, це не так, бо насправді законна влада У Н Р була в Києві. Все інше – це вже деталі окупації. Тож Харкову любов і повага. В мене є персональні відносини з цим славетним містом, адже в далекі вісімдесяті роки я був відправлений до Харкова на перевиховання в рядах совєтської армії в стройбат. Я не перевиховався, але в мене лишилися дуже теплі спогади про Харків. Тож Харкову респект, але давайте не будемо повторювати все ж таки совєтські наративи. Ще одна щемка історія, яка завжди збирає тисячі і тисячі лайків в соцмережах, бо вона резонує з тим, що відбувається зараз, резонує з нашою історією, це а, міф про розстріляних кобзарів. Начебто а, совєти вирішили знищити так скопом всіх кобзарів і лірників, які були хранителями а, народної пам'яті, народної історії, народної творчості і цього героїчного епосу, і зібрали всіх кобзарів і лірників на з'їзд кобзарів і лірників в місто Харків. А потім їх там всіх заарештували, вивезли в ліс і там всіх розстріляли і прикопали. Чому це резонує з нами? Тому що ми розуміємо, що це вкладається в те, що робили совєти, в те, що робить русня просто зараз. Але це не факт. Це не є фактом, бо немає підтверджень. При тому, що, ну так, ми знаємо і про розстріляне відродження, і про сумну історію людей, що жили в будинку «Слово», і про розстріляне духовенство українське. Але в архівах ес бе у немає підтверджень цієї історії про розстріляних кобзарів, при тому, що коли я був юний, історії про кобзарів розповідали про корабель, про те, що всіх запросили на якийсь фестиваль на корабель, а потім відкрили кінгстони і корабель затонув. З часом це перейшло в розстріл, але і те, і те не є правдою. Але в цьому є правда дух, духовна, бо саме це вони робили. Навіть якщо не відбулося розстрілу фізично кобзарів всіх разом, ми знаємо, що вони робили і що вони роблять. Вперше про цю історію, як вважає канадський історик Сергій Єкельчик, написав Соломон Волков в книзі «Свідчення. Спогади Дмитра Шостаковича», яку видали в Сполучених Штатах Америки в сімдесят дев'ятому році. І про масовий розстріл згадував в своїй статті дисидент Валентин Мороз. А це було написано ще раніше, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. І так ці історії жили, їх ніхто не спростовував, адже всі знали, що совєти ніколи не видадуть фактів, і це в їхньому дусі. Але ми досі не знайшли ніяких доказів, а ці історії перейшли вже з таких розказок в народну пам'ять і стали начебто таким фактом.
Їх розстрілювали без суду і слідства, когось ув'язнювали, інструменти знищували. Звісно, що їх нікуди не пускали та не давали виступати.
Але факт в тому, що кобзарі і лірники зникли десь в тридцятих роках минулого століття в Україні, і оця традиція, вона була перерваною. Втім, є відчуття, що це відбулося не тому, що всіх зібрали разом і знищили, а просто знищили таку кількість українців а, в різний спосіб, що просто вони пішли з життя під час Голодомору, під час придушення народних повстань, під час розстрілів інтелігенції, під час просто вбивства людей, що говорили українською. Тож, на мій погляд, це навіть не міф, а легенда, яка в поетичній метафорі зберігає пам'ять про злодіяння совєтів, про злодіяння росіян. Просто проблема в тому, що коли росіяни поставили перед собою завдання зробити цю нову історичну общність совєтський народ, вони просто вибивали всіх, хто пам'ятав, як воно було, знав, як воно насправді має бути, був занадто грамотним чи занадто голосистим, ну, як ми з вами. Ми б тоді з вами теж не вижили. І таким чином, в, під час цієї, коли викошували просто людей, які трохи підіймались над загалом, а так кобзарі і лірники просто розчинилися в цьому совєтському болоті. В Британії є друїди, а в Україні мольфари. Вони могутні чарівники, можуть і хворобу наслати, а можуть вилікувати низку людей від хвороб, за які лікарі не беруться. Вони можуть причарувати, можуть навпаки розвести пару, яку вважають неправильною, можуть зупинити дощ або викликати дощ. Коротше, володіють стихіями. І історія про те, що в Карпатах є а, прям така велика могутня спілка мольфарів, такі собі а, така змова а, карпатських мудреців, вона живе з вісімдесятих років. І а, вона з'явилася саме тоді, приблизно, коли з'явився міф про козаків-характерників. І зрозуміло чому, бо це був сплеск до зацікавленості в власному корінні, у власному пантеоні, у власному каноні. Бо людям потрібно було зрозуміти, чому геть від Москви, чому ми з ними все ж таки не брати, щоб вони там собі не казали. І це був а, такий дуже важливий момент, який, а, до речі, призвів до а, визнання незалежності України. Мольфари до наших днів масово так не зберіглися. Напевне, найбільш відомий мольфар дід Нічай, який, Михайло Нечай, який загинув відносно недавно, у дві тисячі одинадцятому році.
З ним є багато цікавих історій. Наприклад, є історія про те, що він предсказав, що Янукович не досидить до кінця свого президентського срока, і е, начебто саме за це його вбили. Я не можу цього виключити, адже Янукович був забобонною скотиною і е, не цурався таких методів.
Чи правда то, що Янукович буде президентом?
А яка там різниця, хто б і не був, старих пердунів виженуть, молоді стануть. Отак.
Але краще не стане.
Ні, сім разів гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли.
Правда в тому, що реально діда Нечая вбив якийсь божевільний, може їм водила московська рука, промосковська рука Януковича. Я не виключаю ці історії. Я знаю людей, що їздили до нього, і точно знаю, що коли до нього приїжджаєш, потрібно було привезти з собою дві банки розчинної кави. І мені казали, що його хату досить легко знайти. Ти в'їжджаєш в село, всюди висить ця антенна, тарілка, а на одній хаті таких тарілки дві. Там живе дід Нечай. А одна з найбільш відомих історій про нього про те, що коли був перший фестиваль «Червона рута», його попросили тримати погоду. І ем, історію про це переказують таким чином. І от по всіх Карпатах йде дощ, лише в одній долині, де відбувається фестиваль, дощу немає, бо він тримав погоду. І тут мені дуже подобається історія, вона дуже українська, бо інші мольфари сказали, а, повезло. Як би то не було, я знаю людей, що зустрічалися з Нечаєм, і вони кажуть, що він такий був людиною знаючий, але знов-таки історії про мольфарів – це все ж таки наша потреба, щоб вони були. І наша потреба народила оцю легенду. На сьогоднішній день немає такого, те, що називається «зе мольфар», така важлива фігура. Тобто є якісь е, діди, які щось знають, які збирають трави, які е, допомагають людям справлятися з проблемами кожного дня, з травмами, що викликані війною.
У мене були перед виборами три депутати. Що се висипало на возкові, так подзвонили, все так було.
Місцеві не дуже охоче про це говорять, але натякають, що щось в цьому є. І тут наш з вами вибір – вірити чи не вірити. Я обираю вірити. Яка ваша думка? Напишіть, буде цікаво.
Є також історії про те, що Параджанов, коли знімав а, легендарний класичний фільм українського поетичного кіно а, «Тіні забутих предків», він начебто їздив радитись до діда Нечая. Коли, ну, він тоді був ще не дідом, а молодим, але дуже потужним мольфаром. Мольфари, що є сьогодні, не такі потужні, бо досі ще не наклали закляття на Путіна. А як наклали, то воно ще не спрацювало. Як кажуть лікарі, будемо спостерігати в динаміці. Ще одна класична легенда Карпат – це про таємничий скарб Довбуша. Якщо ви а, а, просиділи в шафі останні роки і не в курсі, хто такий Довбуш, не бачили кіно, не читали книжок, не чули пісень, то вам коротенький рекап. Довбуш – історична фігура, до речі, це був один з ватажків опришків. Це були а, народні месники, які а, виконували а, роль, ну, зараз би можна було сказати, а, карпатські Робін Гуди. Хоча кажуть, що от такі порівняння, вони є меншовартісними. А ви теж з цим згодні? Напишіть, будь ласка. Опришки пересувались Карпатами і чинили опір пригнобленню. Тобто вони воювали з владою, чи вона б не була, чи польська, чи угорська, чи румунська. І вони забирали у багатих те, що вони забрали у бідних, і здійснювали перерозподіл оцих фінансових потоків. І кажуть, що Довбуш, на відміну від інших народних розбійників, не тільки прогулював ці гроші на красиве життя, не тільки закупав зброю, а оскільки він був соціально свідомим і е, насправді боровся за свободу народу, то якісь скарби, якісь коштовності він е, заховав. Причому заховав настільки е, моцно, настільки потужно, що за багато років цю печеру з золотом так ніхто і не знайшов. Мені це здається все ж таки е, красивою, красивою казкою, адже навіть і сьогодні, мабуть, в Карпатах не набереш золота на цілу печеру, а тоді там було досить бідно і навряд чи от прямо от стільки. Може, на велику скриню можна було набрати, але все ж таки були витрати, потрібно було розподіляти ем, гроші з союзниками, тобто з селянами, які надавали підтримку е, опришкам, а без підтримки е, населення ніяка е, партизанська сила працювати не може. А щось потрібно було витрачати на їжу, на життя, на, може, навіть на красиве життя. А, Він був не один, той Довбуш, в нього була громада, поплічники, якісь там дірібани.
Не може уважить, же ми йдемо з пустими руками.
Коротше, не факт, що ці гроші там лежать, але погуляти Карпатами – це завжди корисно, приємно і важливо. Але не сподівайтеся, що ви знайдете оцей скарб, тим більше, що місцеві, напевно, вам скажуть, що Довбуш він щось знав, і коли заховував ці скарби, там ще були дуже потужні заговори, і якщо навіть ви знайдете це золото, додому можете не повернутись, бо закляття все ж таки працюють. Тож, якщо е, скарби реальні, то, мабуть, і закляття реальні. Але гуляти Карпатами – це завжди прикольно. Тож, про фізичне золото нічого вам не можу обіцяти, скоріш за все, його і не було, як було, то вже нема, але справжнім скарбом є класична пісня «Гаєм, гаєм зелененьким». Це шедевр, абсолютний шедевр, хвилин на десять, де розповідається про ем, бій Довбуша, де він отримав поранення. І це класична пісня, яку співають на весілля в Карпатах, на Закарпатті. І варто знайти слова і вивчити цю пісню, щоб коли ви будете в цих е, місцевостях, ви могли підспівати. Бо якщо ви там тусуєтесь з місцевими, і після третьої чарки ви, напевно, почуєте цю пісню. Якщо ви будете не просто відкривати рота, а ще зможете підспівати, якщо у вас ще голос краще за мій, а це не складно, бо я співаю, от чесно, не дуже, ви отримаєте масу респекту і, може, навіть чарочку від місцевих. В мене був власний досвід. Ми були з друзями на базарі в Косові, і е, мої друзі, які збирають е, фольклор, грають на музичних інструментах, вони в колибі заспівали цю пісню, а там сиділи якісь дядьки, якісь такі класичні місцеві бухарі. І це було неймовірно, просто коли фольклористи разом з місцевими бухарями разом співають пісню, і ти розумієш, що ми всі разом, ми всі українці, нас всіх єднає спільна історія, спільна уява про те, якими ми є, і це страшенно надихає. Я вам бажаю надихатися кожного дня і триматися, бо зараз е, дуже непрості часи, і навіть якщо історії про чупакабру е, і скарби Довбуша, про мольфарів – це лише красива казка, але саме казки допомагають нам триматися одне за одного і вистояти в цей непростий період. Але, що я можу сказати, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!